Моє життя було схоже на казку, що ожила. З дитинства я мріяла про кохання, про щирого та вірного лицаря, який забере мене на білому коні з вежі високого замку. І мої мрії майже збулися. Я познайомилася з ним, з Марком, коли мені було лише п'ятнадцять. Він був старший за мене на три роки, стрункий, з чорним волоссям, що вільно падало на лоб, і з очима кольору нічного неба. Ми закохалися одразу, палко і безтямно. Марк був сином багатого купця, а я – донькою простого коваля. Наші батьки не схвалювали нашого зв'язку, але ми клялися одне одному у вірності, віруючи, що кохання здолає всі перешкоди. Минуло п'ять років, п'ять років щасливого життя, сповненого мрій та сподівань. Я думала, що ми назавжди будемо разом, що ніхто і ніщо не зможе нас розлучити. Але доля готувала мені жорстокий удар. Одного разу я випадково підслухала розмову Марка з його другом. Вони говорили про мене, про наш шлюб, про те, що він був укладений не з кохання, а з розрахунку. «Я не люблю її», – зізнався Марк. «Це просто шлюб за вигодою. Мій батько хотів об'єднати наш капітал з капіталом її батька». Слова коханої людини пронизали моє серце, мов гострі кинджали. Світ навколо мене похитнувся, втратив усі барви. Я не могла повірити, що людина, якій я вірила всім своїм серцем, зраджувала мене, обманювала. Сльози градом лилися з моїх очей, я не могла стримати ридання. Втекла з того місця, не знаючи куди, не розуміючи, що робити далі. Наступного дня я зібрала свої речі і покинула наш будинок. Не могла більше жити з людиною, яка розбила мені серце. Мої батьки були в розпачі. Вони благали мене повернутися до Марка, але я не могла. Я знала, що не зможу жити з людиною, яка мене не кохає. Я хотіла щирого кохання, справжнього щастя, а не шлюбу за розрахунком. Я не знала, що мене чекає попереду, але була готова йти в невідомість, аби знайти те, чого прагне моє серце. Я йшла вулицями незнайомого міста, без грошей, без їжі, без даху над головою. Але я не здавалася. Я вірила, що десь на мене чекає моя доля, моє справжнє кохання. Одного разу, коли я вже зовсім зневірилася, я зустріла стареньку жебрачку. Вона дала мені шматок хліба і запропонувала притулок у своїй маленькій хатині. Я з радістю прийняла її пропозицію. Старенька виявилася мудрою і доброю жінкою.
Вона дала мені не лише притулок, але й мудрі поради, допомогла мені знову повірити в себе. Я жила з нею кілька місяців, допомагаючи їй по господарству. За цей час я багато чого навчилася, багато чого зрозуміла. Я зрозуміла, що справжнє щастя не в багатстві і розкоші, а в щирості, доброті і любові. Одного разу в наше місто приїхав мандрівний цирк. Я завжди мріяла про цирк, про його феєричні вистави, про сміливих акробатів та веселих клоунів. Я пішла на виставу і була зачарована. Акробати, жонглери, клоуни – всі вони дарували глядачам радість і незабутні враження. І раптом я побачила його. Він ширяв повітрям, мов птах. Його тіло, засмагле від сонця, було струнким і м'язистим. Довге русяве волосся розвівалося на вітрі, а яскраві блакитні очі сяяли азартом. Це був канатоходець, який виконував смертельний номер на висоті кількох десятків метрів. Він балансував на тонкому канаті, що натягнувся між двома вежами, не маючи жодної страховки. Навіть з мого місця, далеко внизу, я відчувала напругу, що витала в повітрі. Кожен його крок, кожен рух руки здавався мені викликом смерті. Але він рухався впевнено, ніби немов по твердій землі. Коли він, нарешті, дістався кінця канату, натовп вибухнув захопленими оплесками. Я теж аплодувала, немов зачарована, відчуваючи щось дивне, що раніше ніколи не відчувала. Після вистави я довго не могла заснути. Образ канатоходця не полишав моєї думки. Він був схожий на вільний вітер, на безстрашного орла, що ширяє над хмарами. Він був уособленням сміливості, сили та краси. Наступного дня я знову пішла на цирк. Цього разу я вирішила поговорити з цим загадковим чоловіком. Він виявився його звати Еріком. Він був не простим канатоходцем, а керівником усього цирку. Ерік був зовсім не схожий на Марка. Він не був багатим спадкоємцем, не мав маєтків та слуг. Але він мав щось набагато важливіше – щирість, доброту та справжню пристрасть до своєї справи. Ми розмовлялися годинами, і з кожним словом я відчувала, як між нами пробігає іскра. Він розповідав мені про цирк, про своє життя, про постійні подорожі та зустрічі з новими людьми. Його очі, коли він розповідав про свою пристрасть, сяяли так само яскраво, як і сонце влітку. Я розповіла йому свою історію, про зраду Марка і про те, як я опинилася на вулиці. Ерік слухав мене уважно, не перебиваючи. Коли я закінчила, він взяв мою руку в свою. «Ніхто не заслуговує на таке ставлення», – сказав він м'яким голосом. «Ти сильна і смілива жінка. І ти заслуговуєш кращого».
В його дотику, в його словах було стільки тепла й турботи, що я відчула, як у моїй душі розпускаються квіти. Це було зовсім не схоже на те, що я відчувала до Марка. Це було більше, глибше, справжніше. Ерік запропонував мені залишитися з цирком. Він сказав, що йому потрібна помічниця по господарству і що він буде радий, якщо я приєднаюся до його команди. Я не знала, що робити. Життя в цирку було зовсім іншим, ніж те, до якого я звикла. Але щось тягнуло мене до Еріка, до цієї нової, невідомої дороги. Я подивилася йому в очі і сказала: дай мені трохи часу подумати. Наступного дня я прийняла рішення. Я пішла до Еріка і сказала: я йду з тобою. На його обличчі розквітла усмішка, така тепла і щира, що на моїх щоках мимоволі з'явився рум'янець. З того дня моє життя змінилося назавжди. Я стала частиною циркової трупи. Я допомагала їм по господарству, шила костюми для артистів і навіть навчилася деяким цирковим трюкам. Життя в цирку було важким, але воно було сповнене радості, пригод та справжньої дружби. Я почувалася живою, потрібною, щасливою. Щовечора я милувалася виступами Еріка. Він був справжнім майстром своєї справи. Його рухи були легкими та граціозними, ніби він не йшов по канату, а танцював у повітрі. Одного разу, після чергового успішного виступу, Ерік запросив мене прогулятися нічним містом. Ми йшли вузькими вуличками, освітленими лише місячним сяйвом. Ерік розповідав мені про свої мрії, про те, що він хоче відкрити власний цирк, ще більший та вражаючий. Він говорив з таким запалом, що я не могла відвести від нього очей. Раптом він зупинився, взявши мене за руки, заглянув мені у вічі. «Аліно», – мовив він тихим голосом. «З того дня, як я побачив тебе, ти не виходиш у мене з голови. Ти сильна, розумна та неймовірно красива. Ти – сонце цього цирку». Він ніжно торкнувся своїми губами моїх губ. Це був ніжний, але пристрасний поцілунок, що запалив у моїй душі пожежу. В той вечір під сяйвом місяця, серед тихих вуличок незнайомого міста, я зрозуміла, що закохалася. Закохалася в цього сміливого, доброго та щирого чоловіка. Минуло кілька місяців. Ми з Еріком стали нерозлучною парою.
Він навчав мене ходити по канату. Спочатку було страшно, але з кожним днем у мене виходило все краще і краще. Одного вечора, під час виступу, Ерік оголосив сюрприз для глядачів. Він сказав, що сьогодні вперше по канату пройдеться не він один, а разом зі своєю коханою. Натовп захоплено зашумів. Я хвилювалася, але погляд Еріка, сповнений любові та підтримки, надавав мені сил. Ми ступили на канат. Спочатку було важко, але потім я знайшла свій ритм. Ми йшли пліч-опліч, відчуваючи кожен рух один одного. Коли ми дісталися кінця канату, натовп вибухнув гучними оплесками. Ерік обійняв мене, і я відчула себе найщасливішою людиною на світі. В той вечір, після виступу, Ерік опустився на одне коліно і дістав з кишені маленьку коробочку. Всередині лежало срібне кільце з маленьким блакитним камінчиком. «Аліно», – сказав він, – «ти згодишся піти зі мною? Не тільки по канату, але й по життю». Сльози радості навернулися мені на очі. «Так, Еріку», – прошепотіла я, – «так, я йду з тобою». Ми одружилися просто неба, під сяйвом зірок, у колі наших друзів з цирку. Це було найщасливіше свято в моєму житті. Минуло багато років. Ми з Еріком побудували свій власний цирк, ще більший та вражаючий, ніж він мріяв. У нас народилися чудові діти, які теж стали частиною циркової родини. Іноді, стоячи за кулісами під час виступу, я згадувала своє минуле життя, Марка та його зраду. Але ця згадка вже не викликала в мене болю. Натомість, вона наповнювала моє серце вдячністю. Вдячністю долі за те, що вона звела мене з Еріком. Вдячністю за те, що вона навчила мене ніколи не здаватися і завжди вірити у своє щастя. Бо я знайшла своє щастя. Я знайшла його не в розкішних палацах, а під відкритим небом, йдучи поруч із коханою людиною, пліч-опліч по канату життя. І це було справжнє, непідроблене щастя, за яке я б ніколи не проміняла своє життя в цирку. Одного з теплих літніх вечорів, коли ми виступали в невеликому містечку, до нашого шатра підійшло троє людей. Серед них був чоловік, якого я одразу впізнала. Це був Марк. Час його не пощадив. Його волосся сильно посивіло, а на обличчі з'явилися глибокі зморшки. Він виглядав втомленим і збентеженим.
Поруч із ним стояла жінка, схожа на нього, як дві краплі води, та маленька дівчинка, років семи, з такими ж чорними очима, як у Марка. Вони зупинилися біля входу, не наважуючись зайти. Марк кілька разів відкривав рота, щоб щось сказати, але потім знову замовкав. Я відчула, як у грудях щось стиснулося. Мої почуття до Марка давно згасли, але його поява все ж таки трохи схвилювала мене. Ерік, відчувши мою напругу, взяв мене за руку. «Все гаразд?» – тихо спитав він. Я кивнула, але він не вірив мені. «Якщо щось сталося, ти обов'язково скажи мені», – наполягав він, його погляд був спокійний, але твердий. Я посміхнулася. «Все добре, Еріку. Просто трохи несподівані гості». Підійшовши до них, я привітно спитала, чим можу вам допомогти. Марк відвів очі. «Аліно, це це моя дружина і донька», – пробурмотів він. Я ввічливо кивнула їм обом. Марк продовжував м'ятися. Нарешті, зібравшись з духом, він заговорив: «Аліно, я хотів би попросити в тебе пробачення. За все, що сталося тоді». Я не стала перебивати його. Я був молодий, дурний, продовжував він. І слухався батьків. Я ніколи не кохав тебе, але й не намагався зробити тебе щасливою. Мені дуже шкода. Я подивилася на нього спокійно, без гніву чи образи. Минуло багато років, Марку, сказала я, я давно простила тебе. І я щаслива. Я ненароком стиснула руку Еріка, який стояв поруч. Маркова дружина і донька весь цей час мовчки спостерігали за нами. Жінка дивилася на мене з цікавістю, а дівчинка з великими, захопленими очима. «А що ти тут робиш?» Раптом спитала дівчинка, звертаючись до мене. Я посміхнулася. Я тут працюю. Разом із моїм чоловіком. Ми керуємо цирком. Дівчинка захоплено оглянулася навколо. Марк знову прокашлявся. «Аліно, я хотів би», він знову замовк. Я зрозуміла, чого він хоче. Він хотів, щоб я поговорила з його донькою, розповіла їй про цирк, про те, як можна йти за своєю мрією, незважаючи ні на що. Я подивилася на Еріка, шукаючи його підтримки. Він непомітно кивнув. «Хочеш зайти і подивитися на наш цирк?» Спитала я дівчинку.
Її обличчя осяяла широка посмішка. Вона кивнула так швидко, що її волосся замайоріло. Я взяла її за руку і повела до шатра, розповідаючи їй по дорозі про сміливих акробатів, веселих клоунів і дресированих тварин. Марк і його дружина йшли за нами. Того вечора, вперше за багато років, я відчула співчуття до Марка. Він сам обрав своє життя, і це життя здавалося далеким від справжнього щастя. Його дружина виглядала сумною, а донька, навпаки, сяяла від захоплення, розглядаючи яскраві циркові декорації. Впустивши їх усіх у шатро, я представила їх Еріку та іншим членам циркової трупи. Дівчинка була в захваті від усього побаченого. Вона із захопленням спостерігала за жонглерами, що підкидали вгору різнокольорові кільця, сміялася над клоунами та їх незграбними витівками, а під час виступу Еріка на канаті затамувала подих. Після виступу, коли натовп почав розходитися, я запросила їх усіх на вечерю разом із цирковою родиною. За вечерею ми багато розмовляли. Дівчинка без угаву ставила мені запитання про циркове життя, про те, як навчитися ходити по канату та дресирувати тварин. Я розповідала їй захопливі історії, іноді навіть прибріхуючи трохи, аби розпалити її дитячу уяву. Маркова дружина, з якою я познайомилася ближче, здавалася приємною жінкою. Вона розповіла, що вони з Марком багато подорожують, але їхнє життя далеке від того феєрверку емоцій, який дарує цирк. Пізно ввечері, коли настав час їхати, Марк знову підійшов до мене. «Дякую, Аліно», – сказав він щиро. «За все. Ти ти щаслива». Я посміхнулася. «Так, Марку. Я щаслива». Він кивнув і, взявши доньку за руку, рушив до своєї карети. Я проводжала їх поглядом, відчуваючи в душі легкість і спокій. З того дня минуло багато часу. Я більше ніколи не бачила Марка та його сім'ю. Але я часто згадувала ту зустріч, маленьку дівчинку з захопленими очима та щире каяття Марка. Життя в цирку було нелегким, але воно було сповнене радості, кохання та справжньої свободи. Я була поряд з Еріком, людиною, яку кохала всім серцем. І це було головним. А іноді, в тихі вечори, під зоряним небом, я дивилася на Еріка, що легко ширяв по канату, і дякувала долі за те, що вона колись звела мене з ним. І за те, що навчила мене ніколи не опускати рук і завжди йти за своєю мрією, навіть якщо ця мрія веде тебе під яскраве світло циркового купола. Ерік був не схожий на нікого, кого я коли-небудь зустрічала.
Він був справжнім вільним птахом, людиною, яка не визнавала кордонів і не боялася ризикувати. Його рухи, мов виточена з бронзи скульптура, були сповнені сили і грації. Його волосся, кольору стиглого пшеничного поля, вільно розвівалося на вітрі, а в його очах, кольору нічного неба, сяяли зірки. Коли він сміявся, його сміх був схожий на веселий гуркіт грому, а коли він сердився, його брови хмурилися, мов хмари перед бурею. З перших хвилин знайомства я відчула, що між нами пробігла іскра. Його щирість, його пристрасть до життя, його безстрашність – все це зачаровувало мене. З ним я відчувала себе впевненою, сильною, щасливою. Навчання ходінню по канату давалося мені нелегко. Мої ноги тремтіли, а голова йшла обертом від висоти. Я боялася зробити неправильний крок, зірватися вниз. Але Ерік був поруч. Він терпляче пояснював мені кожен рух, підтримував мене за руку, коли я втрачала рівновагу, і вірив у мене, навіть коли я сама вірила у власну невдачу. «Ти сильна, Аліно», – говорив він, дивлячись мені в очі. «Ти зможеш. Просто вір у себе». І я вірила. Вірила в нього, вірила в себе, вірила в те, що зможу подолати свій страх і зробити те, що здавалося неможливим. Пам'ятаю той день, коли вперше я пройшла весь канат від початку до кінця. Мої ноги ватніли, серце калаталося в грудях, але я йшла. Крок за кроком, повільно, але впевнено. І коли я ступила на тверду землю, мої очі наповнилися сльозами радості. Ерік обійняв мене, і я відчула, як його сильне серце б'ється в унісон з моїм. «Ти це зробила!» – вигукнув він, його очі сяяли від гордості. «Разом з тобою», – прошепотіла я, притулившись до його плеча. З того дня ми стали нерозлучні. Ми тренувалися разом, виступали разом, подорожували разом. Цирк став нашим спільним домом, а наш канат – символом вірного кохання та нескінченної віри в мрію. Життя в цирку було нелегким. Ми багато працювали, стикалися з труднощами, іноді навіть з небезпекою. Але ми ніколи не здавалися. Ми знали, що робимо те, що любимо, і що даруємо радість людям. І коли ми бачили очі, що сяють від щастя, коли чули сміх, що ллється з тисячі вуст, коли відчували щире захоплення глядачів, ми знали, що все це того варте. Ми прожили разом багато щасливих років. Ми створили сім'ю, виховали дітей, які стали частиною циркової трупи. І ми ніколи не шкодували про те, що колись змінили свій курс і ступили на канат, що веде до справжнього щастя.
Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.